На історичну арену Кривоніс виходить вже після своєї першої великої битви, яка відбулася під Жовтими Водами у травні-червні 1648 року. На той час Максим Кривоніс вже був першим після Хмельницького у військових справах та керував усіма артилерійськими об'єднаннями. Саме він вперше придумав перевозити гармати на лафетах, перших вантажопідйомних возах, таким чином маючи мобільну і рухому артилерію, яка точно жалила ворога з потрібного боку. Його козаки блискуче вели як атаку, так і розвідку, знаходячись навіть в тилу ворога і не маючи страху. Вони мали величезне моральне піднесення і бойовий дух. Не менш важливою рисою полковника була і дипломатична підкованість. Саме Кривоніс вів переговори із польськими делегатами під час битви на Жовтих Водах. 14 травня Потоцький розпочав переговори, під час яких Кривоніс висунув вимогу здачі всієї артилерії та клейнодів, натомість надаючи полякам право на відступ. Не досягнувши згоди, вночі з 15 на 16 травня польське військо спробувало вийти з оточення. Пройшовши близько 8 кілометрів, воно було атаковане татарською кавалерією. Почавши бігти вперед, польські вояки потрапили на загін Максима Кривоноса, який, як завжди, був у потрібному місці в тилу противника. Почалась битва, в якій вода змішалась з кров'ю. Зі сторони Хмельницького у битві взяли участь 8 тисяч запорозьких козаків, 1,5 тисячі реєстрових козаків та 1000 кримських татар. Так військо Богдана Хмельницького завдало поразки польській армії під керівництвом Степана Потоцького під Жовтими Водами. Відбулося це 16 травня 1648 року, де Максим Кривоніс показав себе у всій красі.